Наразі житловий комплекс Санвіль Парк активно будується, є комерційні приміщення, є житлові приміщення, це у нас торгівельний центр. Активно ведеться будівництво нових будинків, куди ми скоро будемо заходити на ремонт. Ось такі вже побудовані будиночки. Е, Раніше е, самою популярною квартирою тут була квартира в тридцять два квадратних метри з одним вікном. Наразі е, забудовник м, е, використовує іншу концепцію, кор- котра передбачає е, квартира, наприклад, це може бути двадцять сім тридцять один квадратний метр, але там два вікна. І відповідно ви можете зробити там повноцінну двокімнатну квартиру, як у нас прийнято називати, е, в інших, ну, в інших частинах світу називається one bedroom. Це кухня-студія і окрема спальна кімната. І ми отримуємо дві окремі е, кімнати. Ось такі ці будиночки. Ось вони як будуються. Активно ведеться будівництво. Приємно е, спостерігати за роботою забудовника і його команди.